Добрий вечір. Ми з України. Приїхали кормити голубів. Ночное время. Після праці. Но сьогодні трошки раніше приїхав. Трошки раніше приїхав. Да. А що то я трохи не бачу. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Що то я трохи не бачу. Голубів випустив. На вулиці сніжок присипав, йшов. Сніг шараша. І он. Не пойму, що то там є, чи немає. Вон. Сніг идет. Ніде нема. Надо попробовать, забув, як видеокамеру приключать на ночное время. Говорю. Я думаю, если б сиділо, говорю, одне там, или сидить, не пойму, ні чертя короля. Ну, по боках немає, як вчора сиділи там. Горі, говорю, горі он там. Не пойму, чи сидить. От там було. Зараз я увеличу трошки, може покаже потім. Сейчас посветю родом. Снег идет, щоб роздивитися. Собака. Оце треба буде роздивитися, чи голубя сидить, говорю. Із трьох одне, говорю. Ото такий розклад, хлопці. Нічого. Сейчас я. Короче. Давай, та ви ще може прокомпенсувати мені, говорю. Вітерка такого немає, говорю.
Ну нічого. Вдарить по стовбуру, говорю, а що ж толку, говорю? Ні. Це вже четверті сутки, говорю. З неділі, говорю. Немає п'ятерки, говорю. Ну нічого. В суботу буде хороша погода, говорю. Или в неділю у мене плани є. Съездить до двоїх голубників, говорю. До двоїх голубників, говорю, съездить, говорю. Що, якщо б воно було таке голодне, слетіло, говорю, я не пойму ні чертя, говорю. Може, там на трубах ще то там ночують, говорю. Ну, некоторых, конечно, я огромный привіт передаю Артуру Горовському на Бердичев, говорю. Там огромне вітання передаю Федоренку Михаїлу Володимировичу, говорю. Мій земляк. Жили в одному городі, говорю, потім виїхав в другий город, учився, говорю. Скоро должен поїхати до того земляка, говорю, Ігнатьєва, говорю. Подивимося, зніму репортаж, подивися його птицю, говорю. Лиш би погода була. Він мене приглашав, говорю, ну а що в мене не виходить, говорю. Зараз виставки не було в мене бажання їхати, говорю, до нього заїжджати. Що то їхати, якщо 5 часов ранку втомлені їхали під вечір, говорю. А так о, я думаю, він так ще голубів не пускає, як я все випускаю, говорю. Да, ну нічого. В суботу приїду, почистю голубнику, говорю. Піску захватив, ізвісті жінка купила, говорю, пару кілограмів. Не захотіли тут о, їсти, говорю, нехай літають, де хотять вони, говорю.
Як кажуть, це в мене ночні голуби. Ну, у мене там як світ було, так вони в мене допоздна там були. Говорю. Штук 6 или 7, наверное, в коробках сидять. Говорю. Ну, сніжок уже менший став, говорю. Так. Поставлю відеокамеру, щоб вона. Ці вроді. Ці повиходили. Давай, давай, давай. Улю-лю-лю-лю, улю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю. Може, некоторых і дружара позабирав, нехай бере. Не захотіли. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Ну, ти це не голодна, не бігай. Так. Улю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю. Якщо б голодне було, сиділо одне б уже. Надо ще потім під голубятню подивитися. Ну, я думаю, вже повилазили б. Так. Ну, не видно, щоб вони де-то тут по полі були, ну.
Нічого. Ну, я не думав, що так буде. Завтра одного в розвідку пошлю. Я сьогодні його посилав, не знав він. Подивлюся, должен мене вайбер викинути, говорю, снять на телефон, сколько там є. Було чи не було, говорю. Да, если б оно сиділо, там би голубя, ну, уже впало беру. Да, чудно, коли то в мене було вже і 200, 180, 150, говорю, ну, були ж, як кажуть, голубятні. Три на вулиці, то там, говорю. Сейчас тоже, наверное, позагоняю. Сейчас їстечки дам їм, говорю. Ну, на, да. Я кажу, те саме, що вчора було, і сьогодні, що голуби ніяких не впало сюди. Ну, вчора хоч там видно сиділо на перекладині тройка, говорю. Нехай сидять. Интересно, конечно, хочется ж адреналин получать, говорю. Лучше б вони вгору нагребли.
От хоч їх ночі поприучаю. Голубів, ночі поприучаю. Днем ніколи приучати, день короткий. Отак вони в мене привчаться по снігу. Голуби ночні. От. Не під крилечком нема, ніде не поховалися. Говорю. На сліду не видно, щоб тут вот где-то. Ну все, давайте заходьте, рум. Буду репортаж на цьому, наверное, завершати. Говорю, тут нема нічого хорошого. Давай, давай, давай. Так, так от. Ніхто їх не трогає, от вони самі позаходили. Говорю. Да. Ну все.